Герої не вмирають, доки про них пам'ятають. На Рівненщині відкрили меморіальну дошку у школі, де навчалася Катерина Ступницька, Герой України посмертно. Вона загинула 8 березня цього року поблизу Макарова на Київщині. Аби увіковічнити подвиг військового медика, освітній заклад у селі Коловерти тепер носитиме її ім'я. Були на урочистостях і наші журналісти.
Невеличка школа у селі Коловерти на Рівненщині. Тут навчаються 77 дітей. І саме тут навчалися два героя України – Ігор Гордійчук та Катерина Ступницька. Остання отримала це звання, на жаль, посмертно. А це клас, у якому навчалася Катерина. Її класна керівниця Оксана Свиридюк згадує, дівчина була відповідальною та успішною ученицею. З малих років мріяла бути медиком.
Це була її дитяча мрія, і, звичайно, ця мрія в неї здійснилася. На жаль, ця клята війна забрала нас в неї, забрала вона в нас неї. І це достойна донька України за її героїзм, за відданість своїй державі.
У Коловертах День знань проходить з подвійною відповідальністю, бо у школі відкривають меморіальну дошку Катерині Ступницькій. Ба більше, тепер навчальний заклад названий її іменем. Закінчивши школу, Катерина Ступницька вступила до медколеджу. У віці 20 років вирішила стати військовим медиком. Вона не раз була на передовій, врятувала чимало життів захисників. Навіть коли контракт закінчився, Катя недовго пробула у тилу, перепідписавши контракт з ЗСУ.
Небагато навчальних закладів, особливо таких маленьких, як ваш, може гордитися тим, що має двох героїв України. На жаль, одному із них, Катерині, це високе звання було присвоєне посмертно.
Загинула Катерина Ступницька 8 березня цього року. Під шквальним вогнем противника вона змогла евакуювати всіх – і командира, і членів екіпажу танкової роти. Втім, пряме потрапляння у будівлю, яка слугувала медичним штабом, не залишило шансів на життя Катерині. Її батько згадує, як приводив Катерину у перший клас до цієї школи. Гордий, що навчальний заклад тепер носитиме ім'я його доньки.
Добре, що є пам'ять, бо як буде пам'ять, то ми будемо далі знати і пам'ятати, що нам коштує сьогодні мирне небо над нами. Сьогодні і завтра. Ну і це стимул так само, що у нас вибору наче немає, як тільки перемогти. Або загинути, або перемогти. У нас немає вибору. Навіть заради наших дітей і тих, хто загинули.
Заступник голови Рівненської РДА Олександр Нестерук виступив ініціатором, аби школу в Коловертах назвали іменем Катерини Ступницької та встановили меморіальну дошку. Згадує, як рік тому познайомився з Катериною, коли вручав їй нагороди від Рівненської облдержадміністрації. Каже, у дівчини просто горіли очі від справи, якою вона займалася.
Дуже хотілося б, щоб ті учні, які будуть навчатися в даному закладі, завжди пам'ятали, хто така Катерина Ступницька, її подвиг і її вклад в нашу країну, в нашу незалежну державу, і якою ціною вона дістається.
Директорка закладу Валентина Хоменко навчила батька та братів Катерини, як і саму героїню. Згадує дівчину як дуже відповідальну ученицю.
Пам'ятаю її першокласницю, білявенька, весела ж така жвава дівчинка. От, дуже дружелюбна, завжди любили її діти в колективі. Вона давала поради всім, як що зробити, така, можна сказати, була лідером у класі.
Учні Коловертівської гімназії імені Героя України Катерини Ступницької обіцяють, завжди пам'ятатимуть героїчний подвиг Катерини, яка ціною власного життя дала можливість для них зустріти День знань під мирним небом.
Наша героїне, твій образ світлий, чистий, без прикрас.
Ти захисниця наша, гордість і єднання у цей нелегкий і скорботний час. Ти наша честь, ти совість наша, твій героїзм згадаємо не раз.
Павло Невесенко, Павло Стецюк. Новини Рівного.